Сьогодні жоден екстрасенс сам особисто не сказав мені якоїсь погрози, не виказав її в текстовому, в усному варіанті, в письмовому, в будь-якому. Мені писали лише люди, які або з цими персонажами тісно працюють, або, наприклад, одна дівчинка, яка в мене в проєкті працювала журналісткою, вона дуже сильно вірить в існування екстрасенсів, попри те, що вона сама їм вкладала в рот і в голову, що їм треба зараз сказати, прямо пофразово диктувала, вона все одно продовжує вірити в їхні якісь здібності потойбічні. І вона стала дружиною одного такого екстрасенса. І, звісно, тепер уже це, знаєте, ну, моя діяльність, це, ну, зачіпає її сімейні, так би мовити, родинні зв'язки і цінності. І тому мені писала вона, це моя екс-колега, що, типу, тобі прилетить. Ну, магічно мається на увазі.